Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже ароматний та смачний крафін з чудовим поєднанням апельсину та шоколаду. Насамперед потрібно починати з опари. Першою приготуємо апельсинову. В мисці у мене тепленький свіжовижатий апельсиновий сік. Додайте до нього одну столову ложку цукру із загальної кількості, потім дріжджі та гарненько перемішайте. Після того, як все більш-менш поєдналось, а цукор розтанув, додаєте борошно. Я додала дві столові ложки з гіркою та замішала опару. Опара має бути по густині, як рідка сметана. Всі інгредієнти, як зазвичай, напишу в описі. Після того, як ви все гарно вимішали, накрийте харчовою плівкою та відправте опару в тепленьке місце, щоб вона добре підійшла. Це може бути ледь-ледь нагріта духовка. Тепер переходимо до приготування опари для шоколадного тіста. В тепленьке молочко додаєте цукор та дріжджі та гарненько перемішуєте. Загалом опара для шоколадного тіста готується точно по такому ж принципі, як і опара на апельсиновому соці. Гарно все вимішуєте, доводите до однорідності та залишайте, щоб гарно підійшло. А поки обидві опари підходять, потрібно підготувати ось такі суміші. Спочатку покажу для апельсинового тіста, потім для шоколадного. В розтоплене вершкове масло додайте решту цукру, який залишився після того, як ви готували апельсинову опару. Потім додаєте жовтки, ванільний цукор, також відправляєте сюди цедру із двох апельсинів та доводите до однорідності. Після цього вам потрібно відправити цю суміш в опару на апельсиновому соці. Як бачите, вона досить добре підійшла та збільшилась приблизно в два-три рази. Під час приготування крафіна вам постійно потрібно буде дотримуватись послідовності. Спочатку готуєте все для апельсинового тіста, потім для шоколадного. Гарно все вимішали, після цього додаєте борошно. Борошно додаєте поступово, трішки додали, вимішали, потім ще трішки додали. Все додавати не поспішайте, можливо, вам знадобиться трішки менше. Після того, як додали вже всі компоненти, тісто потрібно ще трішки вимішати. Вимішуйте ще приблизно дві-три хвилинки.
Загалом тісто виходить трішки липким, але це нормально, більше борошна додавати не потрібно. Після цього покладіть його в ту ж миску, в якій ви його і замішували. Накрийте харчовою плівкою та відправте в ледь тепленьку духовку, щоб тісто добре підійшло. Як і говорила, покажу вам, як приготувати суміш для шоколадного тіста. Вам знову ж таки знадобиться розтоплене вершкове масло, в нього додаєте решту цукру, який залишився після опари, та відправляєте сюди два жовтки. Гарно все вимішали, довели до однорідності, тільки після цього додаєте наступний компонент. Ванільний цукор та цедру апельсину ви вже не додаєте, замість них ви додаєте какао. Його обов'язково потрібно просіяти. Продовжуйте вимішувати. Після того, як маса стала повністю однорідною, відправляєте її в опару, яка вже встигла добре підійти. Подивіться, вона ну просто чудова. Викладаєте всю шоколадну масу та починаєте замішувати. Намагайтесь обирати більш якісний какао з вмістом какао-масла не менше двадцяти відсотків. Так ваш крафін буде ще більш смачнішим і з більше вираженим шоколадним смаком. Борошно додаєте так само в кілька етапів, після кожного з них гарно вимішуєте. І так само, як і апельсинове тісто, домішуєте його на столі. Обидва тіста мають сходити приблизно годину-півтори та збільшитись в два-два з половиною рази. Після цього вже можна переходити до формування крафіна. Викладіть апельсинове тісто на стіл та розділіть його на три рівні частини. Кожна з них у мене вийшла по сто сімдесят п'ять грамів. Притрусіть стіл трішки борошном та починайте розкатувати тісто. Намагайтеся розкатувати рівномірно та максимально тонко. Тісто досить піддатливе та м'якеньке, тому це не важко зробити. Розкатувати потрібно такої продовгуватої форми, тому що згодом вам потрібно буде з нього формувати рулет.
Вже розкатане тісто потрібно щедро змастити розм'якшеним вершковим маслом. Після цього присипте його апельсиновими цукатами. Рецепт цукатів вже є на моєму каналі. На кожен крафін іде до тридцяти грамів. Кладете зверху тонко розкатане шоколадне тісто. Його так само, як і апельсинове, потрібно розділити на три рівні частини і розкатувати максимально тонко. Тепер знову нанесіть невеликий прошарок розм'якшеного вершкового масла. Після цього із ширшого боку починайте скручувати рулет. Скручувати потрібно досить щільно, щоб не було пустот. Після цього, трішки не доходячи до краю, розріжте рулет на дві рівні частини. Ось так розрізаєте і починаєте скручувати спочатку одну з них, потім продовжуйте скручувати вже другу частину, ніби як під низом першої. Ось так. Підкрутіть його так трішечки, щоб він був скрізь однакової товщини. Після цього відправте в заздалегідь підготовлену форму, діаметр одинадцять сантиметрів. Ось таким чином вам потрібно буде сформувати всі три крафіна. Слідкуйте, щоб його верхівка була рівно по центру. Після цього накрийте їх харчовою плівкою або відразу всі три, або кожен із них окремо, це на ваш вибір. Після цього відправте їх на сорок хвилин в тепленьке місце, щоб вони добре підійшли. Випікатись їм потрібно при температурі сто сімдесят градусів приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Готовність можна перевірити шпажкою. Після того, як вони трішки охолонуть, за бажанням можете присипати їх цукровою пудрою. Якщо ви присипете їх цукровою пудрою відразу після випікання, вона може розтанути. Хочеться показати вам, який же вони вигляд матимуть всередині. Вони дуже ароматні та смачні. Смак апельсину та шоколаду є дуже вираженими. Такі крафіни мають обов'язково спробувати ті, хто дуже полюбляє цитрусові нотки у випічці. Ви точно не пошкодуєте. Дивіться, які ж вони красунчики всередині.
Не забудьте підписатися та поставити лайк. Дякую вам всім за перегляд.